Ну так, а хто б, а хто б дозволив піарити їхні проекти в єдиному марафоні, якщо б вони не були <laughs> наближені до Банкової? Ну як зараз зробив депутат Железняк розслідування про те, що відбулося з каналом один плюс один. До того вони розповідали про те, як зробили такий з нічого абсолютно канал «Ми Україна» сервільний до Банкової, да, і дали йому не просто там кращі слоти в цьому марафоні, а ще й сотні мільйонів доларів, ой, сотні мільйонів гривень з наших податків, які ми сплачуємо. Так от, виявляється, що підсанкційний депутат, підсанкційний персонаж Ігор Коломойський, власник найбільшого медіахолдингу в Україні на той час, він після введення проти нього американських санкцій, а потім синхронізація відбулася цих санкцій з українськими санкціями, мали його позбавити його е, власності, в першу чергу найголовнішого сьогодні його там активу, саме цієї медіа-імперії. Так от, буквально за декілька там <laughs> тижнів до того, це як це відбулося, чекали спеціально, не вводили ці санкції зеркальні з американськими, чекали, поки повністю вся власність буде переоформлена на персонажів, ну, очільників цих телеканалів, але деяка частина з них безпосередньо має відношення до дев'яносто п'ятого кварталу. Тобто, ну, практично, начебто, Коломойський підпадає під утиски там цієї сьогоднішньої влади, <laughs> але якщо б це дійсно було так, то вони б не менш рішуче критикували Зеленського, ніж коли критикували Порошенка, коли дійсно тоді ну, позбавляли такого впливу Коломойського і інших олігархів на українську економіку. Нагадаю, що тоді вплив олігархів, ну, з урахуванням всіх відповідних законодавчих акцій і актів, які були прийняті, зменшилась на, на, на третину доля тієї української економіки, яка була через там опосередковані різні інструменти, підпорядкована була українським олігархам. І тоді, який був шалений вал критики проти Порошенка. А де ми зараз можемо на каналі один плюс один почути хоч одне слово? Там якраз розкручують оцих е, сьогодні вигідних для банкової персонажів, для того, щоб створити таку ручну опозицію, як це відбулося в тій самій Росії. Тобто я позавчора ми були на засіданні цьому судовому Верховного суду разом з Софією Фединою, там вели якраз зйомку, репортаж, і потім спілкувалися з Іллею Новіковим, адвокатом, який захищає з серед інших адвокатів п'ятого президента, і якраз прямі аналогії з'явилися з тим, що відбувалося в Росії. Тобто просто по, по тих самих проторених шляхах, по яких Путін перетворював спочатку таку в демократію, спін-демократію, потім перетворив вже на електоральну демократію, а сьогодні вже на авторитарну практичну країну. Ну, тобто це поступово відбувається, і ми ж бачимо, що подібним чином просувається і Україна, і, на жаль, ті інструменти впливу на громадську, на, на свідомість громадян, вони продовжують їх вдосконалювати, і ті самі е, позитивні блогери, да, яких годує Банкова, вони активно їх розкручують, ці самі анонімні телеграм-канали, які на сьогодні, на сьогодні там таку величезну увагу перетягнули суспільство, тобто практично піраміда перегорнута сьогодні. Те, що було, як там ще п'ять років тому на першому місці той самий там Фейсбук в соціальних мережах по кількості охопленої аудиторії і часу, яку українська аудиторія проводить на сторінках Фейсбуку, то сьогодні Фейсбук вже ви, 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 ви витіснили там на п'яте-шосте місце, а на першому місці в, серед цих джерел, джерел актуальної інформації оперативної, яку, якими користуються українці, на першому місці вже сьогодні Телеграм, не, не, не YouTube, не, теле, не, теле, не телебачення, ні там Інстаграм чи Твіттер, а вже Телеграм і Тікток. Тобто це, на жаль, інструменти, які піддаються маніпуляції. От мене, нагадаю, мій телеграм-канал одного ранку, там, чотирнадцятого березня, всі адміністратори, які мали доступ до цього каналу, їх позбавили. Так само там відбулося і там мого колеги, колишнього дипломата Олега Шарпа. Ну, я не знаю, Олег чи зареєстрував свій новий канал чи ні, але я, користуючись нагодою, да, нагадую, що мені довелось повністю перереєструвати, ну, зареєструвати новий канал в Телеграмі, тому запрошую всіх доєднатися. Він так і називається Чекалкин Дмитро, чи Дмитро Чекалкин новий канал, тому що під баном мій е, основний профіль у Фейсбуці постійно зараз, там, де лишається ще шістсот тисяч підписників, ну і повністю знищений був Інстаграм. Як між, між іншим звернули увагу нещодавно користувачі, ну, так умовні порохоботи, які мають розкручені досить сторінки в Твіттері, тобто Твіттер, слава Богу, поки що не піддається таким адміністративним мерам, заходам, да, щодо регуляції, а ось в них, в тих самих персонажів, були сторінки в Інстаграмі. І в один день цільовим таким запитом якихось українських, мабуть, знову ж таки, державних структур, всі ці профілі в Інстаграмі були знищені. Да? Так само, як це відбулося там ще три роки з моїм <laughs> профілем в Інстаграмі тут. Хоча вони досить обережно їми користувалися, не дозволяли собі того, за що зазвичай там банить Фейсбук і Інстаграм, але просто через те, що в них були розкручені сторінки в, ну, і є в, в Телеграмі і в Твіттері, які не піддається такій жорсткій регуляції, то їх просто по аналогії забанили повністю в Інстаграмі. На жаль, сьогодні цей самий покійний, да, Пригожин колись вихвалявся, що завдяки його цим інструментам вони спромоглися в, просунути свою агентуру прямо в саме серце американських соціальних мереж і казав, що якщо треба, ми можемо дістатися там і нирок, і печінки, і позбавити будь-якого там впливового діяча його каналів, каналів комунікації. Ну, Пригожина немає, але ж його справу перехопили інші.
Ви згадали про один плюс один, от і в цьому розслідуванні Ярослава Железняка. Плюси залишаються серед чотирьох каналів, єдиного марафону, Офісу президента, і вже навіть після арешту Коломойського офіційно плюси отримали більше ніж триста двадцять мільйонів гривень з держбюджету лише на трансляцію марафону.
Сотні мільйонів отримали.
Тобто олігарх, який сидить під санкціями і в, сидить в СІЗО, е, я ще не кажу про те, що Медведчук в, там в долі, а, і отримують державне фінансування.
Тобто вони насправді мали, мали ну, через дружину. Хоча, хоча по закону вони мали бути, мали бути е, конфісковані і перед, передані до управління цього АРМА, да, яка опікується тими активами.
Мені цікаво. Та принаймні хоча б викиньте їх з марафону і не давайте їм е, державних грошей з бюджету, хай самі працюють. Це що таке взагалі? Кому ви цю локшину вішаєте на чиї вуха?
Ну, да. Ну, <laughs> цікаво, що хотів Коломойський долучитися до праці, до цього судового процесу в Верховному суді, так, підіграти так Банковій, щоб, бачите, як свого часу це відбувалося, як Ілля Новіков якраз наводив аналогії та історичні, казав, що Коломойський свого Франкенштейна створив, да, ну, чи вірніше, то був якраз лікар Франкенштейн, який створив свого цього голема, який потім вийшов з-під контролю, ну і казав, що в кожного Цезаря був свій Брут, в кожного Дантона був свій Робесп'єр, і в кожного там Березовського свій Путін, так і в Коломойського свій Зеленський.
Угу.
Але згадав аналогію з Дантоном для того, щоб так максимально виправдати страту Дантона, Робесп'єру довелось там включити його в один список з дійсно такими відвертими там вбивцями, катівниками під час французької революції. Ну і таким чином ви теж хотіли долучити Коломойського, недаремно ж включають ці санкційні списки Порошенко разом з такими одіозними персонажами, як Медведчук та Коломойський чи Арестович. Да? Тобто хотів проводити.
Саме цікаве, вони ж не можуть надати докази.
Ну,
На цьому засіданні в Верховному суді адвокати п'ятого президента попросили докази. Дайте докази того для підтвердження ваших звинувачень або тих звинува... сторони звинувачення. Де вони?
ну от вони вимагають тепер дати їм ще десять там днів. Ну, зрештою, наступне засідання буде аж в червні. Тобто свого часу вистачило там сорок хвилин для того, щоб в Міністерстві економіки ознайомитися з якимись там доводами, яке надали це управління фінмоніторингу. Потім ще трьох годин достатньо було, щоб відповідним чином аргументувати подання на Раду національної безпеки і оборони. <laughs> Там за три з половиною години вони змогли знайти всі необхідні їм аргументи для того, щоб Зеленський потім освятив це рішення своїм підписом. А тепер три з половиною місяці їм не вистачає, щоб докладно доповісти суду, де ж ті страшні ці докази. Тому що, нагадаю, на своїх громадян можна накладати санкції, якщо вони перебувають на теренах України, є громадянами України, тільки по звинуваченню в тероризмі. Тобто, де ці аргументи щодо участі в <laughs> пана Порошенка в терористичних актах, терористичній активності, на які можна було б послатися і якось аргументувати свої звинувачення.
Знаєте, мене вразив нещодавно один допис. Є такий гурт «Цвинтар», молодіжний гурт.
Так, так.
Вони написали допис, що, я зараз зацитую. Нещодавно від наших друзів ми дізнались, що студія «Квартал дев'яносто п'ять» десятого травня двадцять п'ятого року В своєму концерті використала нашу музику із пісні «Мексиканець», створивши фактично похідний твір. Монетизоване відео цього виступу з нашою музикою є на ютуб-каналі студії. Перед цим одинадцятого квітня цього року до нас звернулась музична редакторка каналу «Кварталу» та «Ліги сміху» стосовно можливості поспілкуватися з нами щодо прав на нашу пісню. Ми відповіли, що категорично проти використання нашої музики в естетично та концептуально неблизьких нам проектах. <laughs> Редакторка поставила запитання, а чиї авторські права, кому належать ці авторські права? Не отримавши дозволу на використання, студія дев'яносто п'ятий квартал, посилаючись на статтю двадцять першу Закону України про авторське право, суміжні права, використала музику з нашої пісні «Мексиканець», назвавши свій твір пародією. Пародією.
Ну, в тому ж тому справа, що, ну, я як людина, яка створила колись проект «Веселі яйця», ми ж розуміємо, що якщо це дійсно сатирична обробка, пародія, то це дійсно підпадає під ці положення українського законодавства. Але ж там не було жодної іронії і сатири в цьому, що використали дев'яносто п'ятий квартал. Там якраз обігрувалось воно з, абсолютно з іншим підтекстом, тому не підпадає під положення цього закону. Ну, а зрештою, най-, найвідоміший цей перформанс Зеленського, коли він імітував гру причинним місцем на роялі, це ж теж <laughs> інший витвір, витвір інших <clears throat> митців, так скажемо, які, слава Богу, що не долучилися до світової політики. Я насправді, коли попереджав про те, що те, що президентство Зеленського буде президентом ганьби і катастроф, я ж тоді казав, що це призведе до, ну, глобальних наслідків, не просто трагедії тільки українського народу. Ми ж бачимо, що ця позиція, в якій поставив Україну перед Путіним Зеленський, стверджуючи, що ми готові зустрітися посередині і що треба просто, просто припинити стріляти, це ж якраз і є ось провокація, яку іноді називають там короткі спідниці, да, коли самого там гвалтівника, насильника провокують. І ми, зрештою, пожинаємо плоди світової всієї нестабільності. Да, один отакий абсолютно безвідповідальний хід українського політвиборця, він, зрештою, призвів до загальної дестабілізації в світі, ну і, зрештою, обрання того самого Трампа ще в першу його каденцію засвідчило, да, наскільки сьогодні спотворені передвиборчі технології, перегони, коли головне це розкрут, да, тобто навіть колись цитували ці рядки поетичні, що в мене очі як дві Мене очі, як дві зірки, пика, як в свині, але вийти в телезірки хочеться мені. Хтось сказав, бажання дике, хлопче, схаменись, ти свою погану пику бачив хоч колись. Та не дам на тої згоди, в мене свій маршрут. Пика то не перешкоди, головне розкрут. От засуньте мою пику в сорок передач. І глядач до неї звикне, змириться глядач. Ну, спочатку буде кепсько, трошки поблює, звісно, пика то ж не кекси і не крем-брюле. Та нудота скоро зникне, і вже через рік хтось гукне, а де та пика? Я до неї звик. І хоч випре на екрани сам Ален Делон, скажуть, пика та погана, іди геть, мурло. То сьогодні, на жаль, двадцять перше століття – це століття перемоги і піару над розумом, тому і так важливо було тому ж Коломойському, зараз згадую, що він назвав колись перемогу Зеленського своєю, ну, обрання Зеленського своєю перемогою разом з Аваковим. Да? Де той Аваков ховається зараз, я не знаю. Мені один колись очільників там обласної адміністрації, колишній ну, генерал українських правоохоронних органів сказав, що помилка тоді була Порошенка, що він цю тему дозволив тоді зам'яти з цими крадіжками цих рюкзаків сином Авакова, да, і насправді, каже, треба було цього подранка пристрелювати, але ось лишили тоді і Авакова на своїй посаді, і зрештою він долучився тоді до цієї спецоперації Буратіно російських спецслужб, яку гарно там фінансували, і зрештою купився Зеленський на ці обіцянки Коломойського, який неодноразово повторював, що нам росіяни дадуть то сто мільйон, мільярдів, то двісті мільярдів там в різних своїх інтерв'ю. Ну і Зеленський дійсно повірив, що йому знов будуть фінансувати всі його ці кіноподілки, да, і його проекти українофобські, як той самий серіал «Свати» чи «Слуга народу». Ну, тобто той, той факт, я ж кажу, настільки промовисто, очевидно, що в серіалі «Слуга народу», три сезони якого знімалися, коли вже там сім відсотків території України були окуповані, але там немає жодної згадки про Росію як окупанта, про взагалі якийсь чинник для нашої, чинник небезпеки для нашої держави. Навпаки, там російські ці шахтарі, вони рятують в Червонограді, да, цих недолугих якихось українців. І всі негативні персонажі, там, нагадаю, це україномовні націоналісти українські та патріоти, яких збирався знищити, запроторити їх в концентраційні, вірніше, фільтраційні табори. Той Андрій Портнов, мене ось за шість днів з ним чергове засідання по судовій справі Портнова проти мене, де він там вимагає компенсації за те, що я образив його честь і гідність.
На двадцять першого числа принагідно, да, запрошую бажаючих в апеляційному суді об одинадцятій годині буде слухання нашої справи, тому що, ну, для мене настільки була очевидна його роль не тільки як людини, яка збирала дані про цих е, українських, ну, я через кому писав, порохоботів, патріотів, да, а головне, що він створив для росіян цю мережу майбутніх колаборантів, тому що всі, хто писав на його сторінки в соціальних мережах, на його сайт, повідомляли дані про цих патріотів-порохоботів, вони ж лишали там свої дані. І тепер те, що ми бачимо, що долучають, активно долучають російські окупації, окупаційні війська саме колишніх зелених депутатів до своїх новостворених адміністрацій. Ну так якщо це не доказ <laughs> їхньої співпраці з ворогом, і як вони вихваляли цього самого Портнова, і навіть те, що сьогодні в суді озвучують адвокати, які захищають ці ганебні рішення українських правових, українських органів по відношенню до п'ятого президента, це все просто списано з портновських документів. Там вже знайшли просто цілі <laughs> речення, які співпадають в цій аргументації з тим, що писав свого часу Портнов. Тобто він не лишається якимсь сірим кардиналом і комунікатором і маніпулятором.